Скільки в світі обману, Боже, люди наче не мають страху, наче думають, не доведеться їм розплачуватись за брехню. Незначущим брехню вважають, легко з цим собі далі йдуть. І, здається, вже не помічають, де вони переходять межу. Крок за кроком, далі і далі, але сходи донизу йдуть. Там на сходах вони лишали совість, честь і довіру, ту, що її часто наче авансом маємо ми у своїм житті. Там на сходах її лишали і ногами по ній ішли. І межі вже наче немає, але знаєш, насправді є. Що на неї вже не зважають, не відразу сталося це. Крок за кроком, далі і далі. Але знай, що всьому є ціна, і одного разу сплатити має кожен за все сповна. Кожен хоче поруч мати чесних, вірних, порядних, але поважати потрібно правду, голос совісті чути ще. Доведеться всім обирати, на якій бути стороні, чи страждати заради правди, чи з брехньою донизу йти. Як гадаєте, совість наша, що за сила? Хто така? Жодне око її не піймало, але голос її луна. Хоч, можливо, тихіше й тихіше. Совість, що ж то за сила така? Я побачила в цьому Бога, я згадала його слова. Якщо совість тебе не судить, то тим паче не судить Бог, але ж тільки у випадку, якщо з нею йде діалог. Наша совість – то голос Бога в нашім серці, у глибині. Що ти вирішиш? Жити в правді чи донизу сходами йти?